Міні-автопарк розгорнувся на подвір'ї одного з реабілітаційних центрів Вінниці. Сергій Гнатюк – власник однієї з машин. Чоловік, окрім основної роботи, займається волонтерством та є постійним водієм програми «Кеа мобайл», в рамках якої діє безкоштовне таксі для ветеранів.
Ми мусимо допомагати, бо вони потребують нашої допомоги, жертвувати, ну, чим і сім'єю, і дійсно роботою. Ну, це все буде після війни надоженеться.
Таку ініціативу запровадила громадська організація «Світла-Україна». Її волонтери одночасно є і водіями. Ветеранів безкоштовно возять на лікування або в особистих справах.
Я раз був скористався, то мені потрібно було до зубного. Не в кожного є можливість, можливо, там є якісь проблеми з виплатами і тому подібне. Є люди, які, ну, взагалі немає там родичів, які можуть там допомогти. Є на колясках, там хлопці без ніг. Ну, то думаю, що потрібно.
У «Кеа мобайл» 5 автомобілів. Три з них облаштовані пандусами для зручного перевезення людей з інвалідністю. Крім того, автівки підібрані так, щоб навіть у село з бездоріжжя можна було дістатися без проблем.
Наша дорожня карта сьогодні будується на тому, що ми можемо по телефонному дзвінку через наш кол-центр прийняти замовлення від військовослужбовця, ветерана, його члена родини, дружини про те, що йому потрібно дістатися до реабілітаційного закладу, до закладу протезування, до медичного закладу, до залізничного автовокзалу, або забрати його з потягу, завести додому, да, і в район, там, наприклад, Вінницьку область, десь в якесь село.
Наразі медзаклади та реабілітаційні центри в Україні не забезпечені спецтранспортом. Державне протезне ортопедичне підприємство двічі в тиждень користується допомогою програми «Кеа мобайл».
Під час протезування військові декілька разів до нас приїжджають. Тобто спочатку на проміжний протез, потім на основний протез, потім на коригування культоприймальної гільзи. Тобто це декілька разів ми можемо транспортувати цю людину, наприклад, з Немирова, Хмельника там, або з Романєва. Зазвичай це 6-10 чоловік треба зразу відвести в якусь певну локацію.
Цього разу ветеранів везуть на відпочинок за місто, який влаштували волонтери. Цьогоріч це вже третій такий захід.
Організовуємо виїзд наших ветеранів на заміський комплекс, де вони зможуть відпочити, зайнятися рибалкою, покататися на конях. Для них буде концертна програма.
Окрім Вінниці, програма «Кеа мобайл» працює у Хмельницькій області. Поїздки по Україні можливі за попередньою домовленістю. Загалом за рік роботи програми послугами безкоштовного таксі скористались близько тисячі ветеранів. Анна Шутова, Олег Літвінцев. Новини за день, телеканал «Віта».